Ну, будемо з частей робити, тому що багато куди хочеться заглянути. Тут переднє і заднє блокування, нагадую. Слідкуйте за каналом, за Ютубом і за каналом в Тіктоці, щоб побачити все, тому що одним відео це зробити неможливо. І виносний паливний бак, сходи з обох боків, ручка, ручка. Дуже приємний запах у салоні. Бачимо, вже дуже сидушка приємна, вона тканєва, тканєва сидушка, пластик плотний, кондиціонер, мігалка, керування навісним обладнанням, три плаваючих, одна фіксуюча, чотирьохступка з повишеним, пониженим і середнім. Камера заднього точно виду є. Зараз, якщо ключі є, заведу його, перевіримо. Тут у нас Music, Music Marshall. Тут у нас, ой, яка сидушка. Тут у нас можна під'єднати. І давайте пройдемось, заведемо його трошечки, да?